Вітаю у колі спорту. Сьогодні наш настрій – це бажання помічати і говорити про все, що варто відзначати словом «супер». Радіємо таким можливостям і фактам. Очікуйте супер зірок і слів, що формують майбутнє. Хіба є щось цікавіше за нове, важливе і дуже щире?
No, no, Ferro.
Femminile a squadre.
E quindi
Чотири шпаги, що стали золотими. Українські фехтувальниці здобули суперперемогу на старті сезону Кубка світу. Успіх приголомшливий. Про цю красиву команду, озброєну майстерною точністю і з гордістю у нашому колі.
Головне, що створює ця перемога – чітка перспектива розвитку та величезний крок вперед в олімпійському сезоні. Квартет фехтувальниць на шпагах розпочав поетапну подорож до Парижа переконливою заявою про лідерство.
Важливість, звичайно, важко не переоцінити, тому що це олімпійські очки. Вони є надважливими, просто надважливими в цьому сезоні. І ми собі дуже допомогли на шляху до олімпійської мрії.
Здобуток Влади Харькової, Олени Кривицької, Джоан Фебі Бежури та Інни Бровко збільшив їхні шанси потрапити на Олімпійські ігри. І у команді розуміють та щиро вітають вплив цього результату.
Всі, хто причетний до цього результату, отримали таку, можна сказати, додаткову мотивацію і більше наснаги, більше бажання. Ну, тобто такі речі завжди мотивують, додають багато плюс ще віри в свої сили і в свої можливості.
Ця перемога – це про нашу ментальну стійкість і як довго ми до неї йшли, тому що всі знають, наскільки були емоційно важкими взагалі ці два роки. Це роки війни, це роки, коли ми пропускали надважливі змагання, такі як чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Це переживання, чи взагалі твоя фехтувальна кар'єра закінчується чи не закінчується.
Стійкість, що не дала шансів зневірі, яскрава риса характеру цієї команди. І вона домінувала у поєдинках з фаворитками і суперницями, що вище за рейтингом.
Ми зустрічалися з дуже сильними командами. Якщо так подивитись, то це, в принципі, Чемпіонки та призери останніх Олімпійських ігор. Ось тому зустрічі були дуже сильні, і, в принципі, ми один одного і знаємо, і це вдвічі е, важче, тому що кожен знає, як з ким е, хто фехтує.
Кожна з нас змогла показати те фехтування, яке вона може показати. І, відповідно, ну, відразу з'явився результат. Тобто, мені здається, ця перемога для нас, вона є вирішальному, вирішальна в тому сенсі, щоб зрозуміти, наскільки сильні ми є, вірити в це і, і просто продовжувати творити своє фехтування так, як ми цього хочемо.
Найдосвідченіша у цьому колективі Олена Кривицька повернулась у великий спорт після важливої події в особистому житті. Ідеологами камбеку стали чоловік та партнерки по команді.
Насправді, я лише тільки більш-менш наближуюсь зараз до форми, яка в мене була до того, як в мене з'явилась донька. І навіть можу сказати, що дівчата навпаки мені дають більше мотивації. Я просто бачу їхню боротьбу у всіх, у всіх зустрічах, як вони фехтують. Це навпаки мене більше мотивує ставати швидше, краще і краще.
Ще одним творцем успішного результату шпажисток є Богдан Нікішин, який нещодавно був зі зброєю на доріжці, а нині готує до поєдинків та веде їх у ролі тренера.
Лідер у нас наш тренер, тому що Богдан Сергійович – це просто людина-позитив. Мені дуже подобається, як він нас налаштовує. Він ніколи не починає розмову з чогось негативного. Ні, він завжди починає з того, які ми круті і що ми можемо зробити. Тому я б сказала, що він є ядром нашої команди, яке, який веде нас, налаштовує, і він це робить дуже професійно. Всі бажають одного, тому мені здається, це така дуже крута синергія в команді, коли вона поєднується, це одне бажання кожної людини, воно одне для всіх.
Бажання відомі, мета визначена, але попереду ще три етапи Кубка світу, де варто здобувати кваліфікаційні бали до скарбнички олімпійської мрії. Вже у грудні наступний вихід українських шпажисток на змагання світового кубка. Їх прийматиме Канада.
Українська суперлідерка. Цьогоріч Еліна Світоліна не лише повернулась до великої гри, а й повернула собі статус першої ракетки вітчизняного тенісу. Перемоги Еліни серед найкращих спортивних подій дві тисячі двадцять третього. Вона знову стала зіркою Вімблдону, а ще справжнім сонцем для юних тенісистів, допомагаючи їм зростати. Також Світоліна допомагає загоювати глибокі рани повномасштабної війни. Завдяки її активній участі відбудовують багатоповерхівку в Ірпені.
Я була цього року ем, у лютому, е, і тоді з United двадцять чотири ем, ми поспілкувались, вирішили, що е, я буду робити фандрейзер е, для цього будинку. І е, вже влітку нам вдалося його закрити е, з допомогою е, наших донорів, е, з допомогою Grammarly вони дали нам вісімдесят тисяч доларів і інші донори, які нам, які донатили. Ось, тому я рада, що все рухається вперед. Вже декілька родин повернулися, вони вже можуть там жити і все рухається вперед. Мабуть, це був Уімблдон. Була дуже потужна підтримка тоді, і я дуже класно зіграла, обіграла першу ракетку світу. Це було дуже так класно і дуже емоційно. Я відчуваю, що, що вже е, в мене є е, той рівень, який був до е, вагітності. Е, зараз буду тренуватися, їду до Європи тренуватися і буду готуватися до нового сезону. Олімпіада – це пріоритет для мене е, і е, буду готуватися. Для мене дуже важливо зараз е, стан мого здоров'я.
Оновлена гра і результати національної збірної з хокею. Цих чоловіків тренує легендарний майстер Дмитро Христич, який разом із командою подолав стартовий етап підготовки до відповідальних змагань. Друга підсумкова позиція на турнірі в Угорщині – дев'ять закинутих шайб у трьох іграх проти потужних суперників. Так почали українці.
Вдалося побачити, що, що команда може грати на, на такому рівні, то я думаю, що на, на цей турнір задачі були поставлені і, і виправдані. З кожним днем, з кожною грою треба було все менше розповідати, гравці і так розуміли. Але ще, ще є час, ще, ще є, ще буде час, ще, ще буде тренування, і я думаю, до, до кінця зрозуміють, що треба від них. Дуже вдячні команді і дуже серйозний результат на нуль нуль з Італією в основний час. То, то так, порівняти складно, і ми, ми не задоволені, пропустивши дев'ять або десять шайб в свої ворота, але що змогли забити дев'ять шайб, то, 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 то є рівновага встановлюється в команді. Перше, це повинна бути оборона. А відкритість у, чи забивання шайб, там дев'ять шайб за, за дві гри, то, то є результат, то вже є індивідуальний результат хокеїстів, які вміють, вони показали, що вони вміють забивати, і це, це треба підтримувати і продовжувати.
Молодіжна збірна України не залишає шансів опонентам. У четвертому матчі відбору до молодіжного Євро синьо-жовті на чолі з іспанським фахівцем Унаї Мельгосою розбили однолітків з Люксембурга із рахунком чотири нуль. Авторами голів стали Ванат, Батагов, Волошин та Краснопір. Українці зі стовідсотково успішними результатами зберігають статус лідерів групи. Наступний матч – протистояння з Азербайджаном, яке відбудеться двадцять першого листопада. Не гонка, а реальне супершоу. Після сорокарічної перерви світові перегони Формули один знову завітали до Лас-Вегаса. Все було ідеально для фанатів швидкості та яскравої боротьби на трасі. Етап у нічному Вегасі – це щось неймовірно естетичне від краєвидів міста до специфічних ділянок траси. Щоправда, підсумок етапу на результат цього сезону особливо не вплинув. Знову переміг уже де-факто чемпіон Макс Ферстаппен, хоч і боротьба з Леклером та Пересом йшла до останнього повороту перегонів. Наступний вікенд в Абу-Дабі стане фінішним у сезоні Формули один. Шведське місто Естерсунд. Саме там наприкінці листопада зазвичай починає свій шлях до кришталевого чемпіонського глобусу біатлоністи. Українська збірна завершує тренувальний збір, де й визначиться основна команда на перший етап. Пропустять його лідери збірної Дмитро Підручний та Юлія Джима, а також досвідчена Олена Білосюк, яка залишається в професійному спорті, але буде вкатуватися в сезон через Кубок Міжнародної спілки біатлоністів. Головна зміна у змаганнях сезону – це відмова від гонки «Суперспринт», яка не відображала реальної сили спортсменів через особливості проведення.
Коло спорту – це не тільки перемоги і щасливі миттєвості святкування. Це події і постаті, які заслуговують на увагу і повагу попри болючі невдачі. Український боєць змішаних єдиноборств Ярослав Амосов зазнав поразки. Вперше за кар'єру. Українець поступився представнику Ямайки Джейсону Джексону та втратив пояс чемпіона промоушену «Белатор». Вже від початку поєдинку у американському Чикаго Джексон діяв дуже ініціативно та блокував усі спроби Ярослава перейти до улюбленої боротьби у партері. Українець не зміг повністю задіяти свій стиль ведення бою, чим скористався Джейсон. У третьому раунді бій завершився на користь суперника Амосова. Сутичку зупинив рефері. Нокаут. тридцятирічний Амосов виграв двадцять сім професійних поєдинків найвищого рівня. Українця вважали фаворитом і у протистоянні з Джексоном. Світове визнання і авторитет Ярослава залишаються високими. Попереду докладний аналіз причин поразки і нові бої за чемпіонство.
Суперфайт міжнародною мовою спорту і видовищ або супербій рідною милою і зрозумілою українською. Новою офіційною датою протистояння Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі є сімнадцяте лютого наступного року. Суботнього вечора наприкінці зими боксери вийдуть на ринг столиці королівства Саудівської Аравії, міста Ер-Ріяд. І це буде абсолютний шанс на абсолютне чемпіонство.
No, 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 man, man, come on. Come on.
Феєричний Ф'юрі у стилі брутальної фурії. Скандальний британець перевершує очікування не лише преси, а й відданих фанатів. Це його шоу, і щоб ніхто не мав сумнівів, слід дивитися і слухати лондонський стендап Тайсона, у якому коротко і чітко взяв участь Олександр Усик.
I'm gonna bust him.
Я його впіймаю. Сосиска ковбаска, маленька потвора, кроль. Біжи, кролику, біжи, біжи, біжи. Я навіть не хочу більшого. Ти знаєш, що насувається. Тебе розірвуть на шматочки, ковбаско. Ти б'єшся з найкращим британським важковаговиком, тобто мною. На що ти взагалі сподіваєшся? Ти побив усіх інших, але ти ще не побив Тайсона Ф'юрі, ковбаско. Подивіться на нього. Його серце з грудей вискакує. Ковбасятина, боягуз із сережкою у вусі. З тебе виб'ють усе життя, усе бажання бути боксером.
I'm very happy.
Я дуже радий тут бути. Величезне усім вам спасибі. Я скажу більше на рингу.
Про своє ставлення і очікування від бою за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександр Усик розповів українською. Для Ф'юрі та інших зацікавлених присутніх англійською перекладав промоутер нашого боксера Олександр Красюк.
Я хочу сказати, розказати одну історію, яка дуже схожа на нашу з Тайсоном.
I want to tell one story which looks very similar to our uh, story with Tyson,
Це про Давіда і Голіафа.
about David and Goliath.
Коли Господь дасть мені його в руки, то я зроблю свою роботу.
When the Lord gives me Tyson in my hands, I will make my job.
Відповідь Ф'юрі була блискавичною. Він заявив, що волею Господа ніколи не опиниться у такій ситуації. Але у будь-якому разі протистояння буде вкрай гарячим, адже і назву йому придумали відповідну – «Ринг вогню».
Вперше за майже чверть століття має визначитися безумовний король надважкого дивізіону. Ф'юрі тривалий час відверто уникав цього бою, але, як і раніше, запевняє, що досвідчений і титулований суперник не проблема.
Easy fight.
Це легкий бій і зовсім не найбільша загроза.
Nowhere near the biggest threat. He's a, he's a, he's a boxer.
Він боксер, ми знаємо, що дуже спритний правша і не найбільший нокаутер у світі.
We know he's a slick boxer, southpaw. He ain't the biggest puncher in the world, um, and he's not the biggest, strongest one in the world.
Так само і не найбільша чи найсильніша людина у світі.
So, listen, I can outbox him.
Так що я можу перебоксувати його, я можу вийти на передню лінію та вбити його.
I can get the front foot and slaughter him. There's plenty of ways that I can uh, skin this cat. Listen, I can outbox him.
Є багато способів, як саме я можу здерти шкуру з цього кота.
I can get the front foot and slaughter him. There's plenty of ways that I can uh, skin this cat.
Шкуродер, шоумен, бізнесмен, боксер чи просто базікало. Бій Усик Ф'юрі відповість на багато питань щодо реальних образів Тайсона. Олександр Усик не збирається змінювати свій. Він професійний спортсмен, який у часи повномасштабної війни разом зі своєю країною та її справжніми героями.
Для мене особисто велика мотивація і вдячність тим хлопцям, які боронять нашу країну. І коли я з ними спілкуюсь по телефону, вони, я бачу їхні обличчя, я бачу їхню посмішку, я бачу їхні емоції, коли вони кричать «Да, перемога!» Це їх теж частина перемоги. Знаєте що? Виграє, коли я боксую, виграє вся моя країна і всі ті, хто за мене вболіває.
У Лондоні під час оголошення суперфайту та дуже відвертого спілкування Тайсона Ф'юрі з усіма присутніми на події до залу завітав головний кінобоксер попереднього та навіть цього століть – Сільвестр Сталлоне. Достеменно невідомо, кого підтримуватиме легендарний Рокі під час бою, але зрозуміло, що офіційна глобальна піар-компанія стартувала. І як би не старався Ф'юрі, Усик теж в центрі уваги. А значить, в центрі уваги і вся Україна.
Що буде впливати на результат поєдинку? Перше, це і найголовніше, це моральний стан боксерів. Тайсон Ф'юрі нещодавно мав дуже важкий поєдинок проти бійця ем ем а Нганну. Проте нам не, не потрібно е, звертати увагу саме на цей поєдинок у зв'язку з тим, що до бою з Олександром Тайсон Ф'юрі підійде сто відсотків абсолютно в іншій фізичній формі. Це буде перший поєдинок е, за абсолютного чемпіона світу у суперважкій категорії у чотирьохпоясовій так званій ері. До того абсолютними чемпіонами світу у трьохпоясовій ері боксу були Евандер Холіфілд та Ленокс Льюіс. Олександру Усику не вистачає основного, найбажанішого, найголовнішого титулу А саме поясу зелено-золотистого поясу W B C, яким зараз володіє е, Тайсон Ф'юрі. До цього поєдинку Олександр йшов е, досить давно. Це була його мета, його мрія. Цей поєдинок однозначно буде надзвичайно цікавим. Цей поєдинок буде конкурентним. На кону у цьому поєдинку поставлено все для обох боксерів. Їхня безпрограшність, тому що обидва бійці не мають жодних поразок у своїй кар'єрі. І дай Боже, щоб цей поєдинок все-таки відбувся. І нічого не завадило проведенню цього поєдинку, тому що, як ми знаємо, особливо це стосується циганського короля, все може бути.
Понеділок, двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. День, що окреслить українське футбольне майбутнє. Матч відбору на чемпіонат Європи проти збірної Італії вирішальний для його учасників, для групового турніру та навіть для президента Європейської спілки футбольних асоціацій, який дуже переймається долею чемпіонату. Це, вочевидь, суперматч, який вплине на життя усього нашого континенту. Українська супернадія житиме за будь-якого результату для нових переможних кроків, про які обов'язково буде у колі спорту.